Ви знаєте, від нас залежить багато. Ми можемо постаратися впливати на обставини. Ми можемо постаратися вплинути на владу, яка нам не подобається. Ми можемо при виборі, при голосуванні не продатися на кілограм гречки, як брат Андрій казав, а ще є такий суттєвий засіб нашого впливу на владу – це молитва. І Біблія каже, моліться за тих, хто при владі, просіть у Бога благословіння на свою владу, щоби під силою вашої молитви влада стала краща. Ми можемо впливати на чоловіка або на жінку, постаратися якось молитися за них, підсказати, любити їх більше, щоб вони змінилися. Ми можемо постаратися вплинути на здоров'я. Не наїдатися серед ночі, не їсти чіпси, сухарики, не пити пепсі-колу, не дивитися в комп'ютери до півночі, а потім голова тріщить, не говорити по мобільних телефонах по 3 години, а потім голова болить, не обіжатися, бо потім тиск піднімається, серце болить, не завідувати, не гніватися. І таким чином ми вплинемо на своє здоров'я, і воно стане краще, займатися якоюсь гімнастикою, а не лежати на ліжку сутками. І тобто ми можемо постаратися вплинути на обставини, які нас зроблять нещасливими. А коли не виходить вплинути на обставини і міняти обставини, як би ви думали, що треба робити? Треба міняти своє відношення до тих обставин. Якщо я можу міняти здоров'я, я його міняю. Якщо я можу змінити свою жінку або чоловіка, відповідно, то я змінюю. Якщо я можу вплинути на владу, я впливаю. Якщо я можу вплинути на то, що мене обкрадає у моєму щасті, то я це роблю. Но якщо я не можу це робити, якщо це від мене не залежить, тоді треба міняти вже не обставини, а своє відношення до тих обставин.